Привіт, друзі! Я радий вітати вас в нашому еко-коливінгу в Солонці. І я хочу сказати, що це от нове, нове творіння, нове, нове такий об'єкт, який з'явився нещодавно тут в Солонці, але все-таки саме головне це не про будинки, не про якісь такі об'єкти, а про людей. Тому сьогодні я хочу познайомити вас з чудовою людиною. Це а, мій партнер по цьому проекту в Солонці і взагалі по еко-коливінгу в Солонці, Бориславі, всім чим, тими об'єктами, які я займаюся. А, це Михайло Артемов. І я радий а, вітати цю людину і знайомтесь, будь ласка.
Привіт, я Михайло. І зараз я трошки розповім про цей об'єкт. Це літня, літній душ з туалетом, але це не просто літній душ. Він зроблений цілком з уживаних матеріалів. Це була спочатку така задача у нас – використовувати максимально уживані матеріали. Це колишні дошки, які мали колись непрезентабельний вигляд. Я їх порізав і вийшов, вийшов такий от дуже цікавий, майже новенький брус. А що ще розповісти? Ну, е, каркас, от ви бачите, що е, така досить незвичайний такий зовнішній вигляд, схожий на німецький будиночок фах, фахверковий. Просто я вирішив е, каркас е, цієї споруди зробити елементом дизайну, тобто винести його назовні, а не ховати за якоюсь пластиковою або плівчатою, або дерев'яною е, обліцовкою. Е, з чого у нас складається ця споруда? Перше, це справжній літній душ, який у нас працює. Так, от таким от чином вода лється, вода точить камінь. А, і у нас є ще поряд а, кабінка, це компостний туалет, який працює, яким чином він працює? Ви просто після себе закидаєте тирсу у відро, і, а потім відро по заповненню хтось, хтось виносить на компостну кучу. От. З того боку у нас абсолютно такі ж самі кабінки, але для жінок, а це для чоловіків. От. І всю споруду вінчає дах, як піраміда Хеопса.
От. А це, а це такий цікавий виріб з металобрухту. Це нагрівач води е, по типу самовар. Він теж зроблений з металобрухту, який ми знайшли на території е, коливінгу. Вот. Ця пічка може нагрівати двісті літрів води за десять-п'ятнадцять хвилин. Вода у нас колодязня. От. І що ще? Ну, а, ще цікава річ, що цю конструкцію можна повністю розібрати і перевести кудись в інше місце для створення якихось фестивалів. Тому, що я можу сказати?
І ще покажи з тої сторони, що там, ти кажеш, такі самі, що були.
А, так, такі самі кабінки, нічого нового.
Як воно виглядає. Дуже дякую Михайлові, і я лише від себе додам, що а, зараз тут в еко-коливінгу ми дуже активно займаємося ремонтами. А будуть ще наступні відео, які саме, які самі проекти тут відбуваються з екобудівництва. Але хочу сказати, що інколи навіть зараз ми будемо тут проводити певні події, тобто на вихідних або інколи вечором. Тому запрошую вас приєднуватися, слідкуйте за оголошеннями в чаті Чаша Амріти. А також я заохочу, якщо є бажаючі по, допомогти тут з цими проектами, повчитися у Михайла чудовим різним технологіям, звертайтеся, пишіть мені в приват, або в чаті Амріта, або будь-де, де ви бачите це відео. І хочу відразу сказати, що в нас є певні правила там по відбору людей, які, яких ми сюди зараз запрошуємо, але ми будемо раді новим знайомствам, тому пишіть, звертайтеся і будемо разом співпрацювати. Все, дякую всім, всього найкращого. До побачення.